Так, буде ще одне відео. Можна пробувати молотити, але є один величезний мінус. Хто молотив отак, що коли іній, це зараз тако пройшов метрів п'ять, решета забило снігом і все. Ну що, об'їздили сою, соя гниє. Ну що наше, то наше, що вже зробиш? Гниє в бобику, настільки влаги велика, тако вона замерзша зараз, береш її в руку, кладеш, сідаєш в машину, поки проїдеш чуть-чуть, з неї вода починає текти. Ну, не було в мене ще такого року, було, були різні, цього року погода, звісно, зробила корективи. Ну що, що зробиш? Що зберем, то зберем. Головне розчитатися з боргами. Я думаю, що зберем, хватить якраз борги позакривати, розчитатися, дорозчитатися з пайовиками, доплатити, видати хлопцям зарплату. Але тільки що такий прикол. Їжджу оце ж по полям, забрав дядь Ваню, забрав Сашу. Об'їздили поля, думали, може десь на якомусь полі менше виходить цього інію. Ну, в цьому регіоні багато. Думаю, куди... А гнати комбайна звідси, це зараз... Ну, перше його ще завести треба. То ми все-таки вирішили, що так як свято сьогодні велике, то не будемо ми там грішити сильно. Але є один прикол. Їдемо і треба було... Ну, хлопці захотіли відсвяткувати. Ну що, все одно везу додому, покатав їх, як на санях, це Jingle Bells, прокатав їх. Три магазини чи два об'їздили, і всі гади закриті. Чого? Ну, бо ж свято, правильно? Продавці теж святкують. Дядь Ваня щось туди-сюди, бо ж треба це по п'ять капель бахнути. Я не знав, що в мене в машині стільки ничок є з цими <laughs> пляшками. Тільки там чуть-чуть, там чуть-чуть, ну їм хватило, да, Саню, хватило?
Нормальок.
Один мінус, вона ж то лежала в машині, ото все, ну, типа ці нички їхні ці. Чекушечки, як я називаю. Замерзла настільки, що Саша як глоточок зробив, то думав, що в нього пеньки повилітають, зуби останні. Ковбаса, даже ковбаса в машині і та була в них, представляєте? Сосиска замерзла, можна було як ото в «Ну погоді» колись, блядь, рубати неї. Коротше, такі, на душі не дуже все хорошо, а ну, такі, ми козаки, сміємося. Даже коли все погано, ми собі знайдемо з чого поржати. Так що такі справи. Їду зараз, зараз без десяти один, дванадцять. Зараз їду, бо мама позвонила, сказала, приїжджай, сину, на святковий стіл. Зараз приїде брат, там ще туди-сюди. Та й приїду на святковий стіл. Трошки повечерюю з батьками. Як не повечерюю, пообідаю.
Та й цей. Та й поїду, мабуть, додому. Буду віддихати. Там передають вже сніги, так що чувствую, що, як вам сказати, будемо <laughs> молотити цю сою, я не знаю як. Ну якось ми її будемо молотити. У мене в господарстві був антирекорд першого мая. І вона ще якби всипала. Глянувши всю сою, що я вам скажу, знизу боби нормальні, соя нормальна, зверху якось чорна почорніла і гниє. Більш всього, що за зиму, може деяке поле, що буде саме гірше, прийдеться лишати, щоб за зиму вони стала та соя порхалками, щоб потім по весні, хай там вже з потерями, великими потерями ми будемо казати, це вже там хоч може по тоні, десь там по півтори, може зберемо. Але та соя, яка вже згниє, походу, вона стане порхалкою, комбайн її виплюне через вітер. Так що тут такі справи, тому що, ну, от навіть сьогодні, б, якщо б не було інію, ми б її намолотили, то даю сто процентів, що сушка в мене б стала. Стала по тій причині, що вона, коли б ми її починали гріти, вона б відтаювала і ставала б кашею. Чи хто його знає. Ну, парувала б вона конкретно. Ну, ми загадувати не будемо, тому що ми не молодимо. Бо, ну, коротше, веселуха. Ну, що є, що маємо, то маємо, то наше. Може, хтось міг би там, ну, упрекнути себе, що раніше не молотив. Так чотири місяці йшли дощі. Фізично ми не могли просто комбайном заїхати в поле. Не могли фізично заїхати в поле. Може, хтось сьогодні буде ризикувати. Я думаю, що сьогодні дуже багато хлопців поїдуть ризикувати, будуть пробувати молотити, але думаю, що це до... Ну, дай Бог, щоб повитримували комбайни у них. Я так сьогодні бажаю їм, щоб не повкручували комбайни, тому що, ну, це, це просто сьогодні буде мермо. Я знаю, що і брат мій там ще один хоче сьогодні молотити. Ну, я не буду пробувати ризикувати, тому що може буде, може я не правий, може буде гірше, але, ну, це просто абзац. Ладно, всіх святом, пока, лайки, підписки.